Є позиція Міністерства фінансів, начебто узгоджена з МВФ, що буде виноситися питання скасування спецрежиму для аграріїв з 1 січня наступного року. Ми, як комітет, як народні депутати, як законодавча влада, в тому числі нагадую, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, хотіли би мати тісніший діалог і більш чітке розуміння від уряду, який насправді делегований Верховною Радою виконувати зобов'язання і цілі, які фактично делеговані народні депутати їм представляють, і як вони будуть реалізовані. Почути з перших вуст позицію, а насправді, чи є ці вимоги імперативними, чи це рекомендаційні позиції, які насправді підлягають подальшому розгляду і можуть бути не застосовані з наступного року.
Я не шуткую, це дійсно стоїть така інформація в меморандумі, вона доступна не в інтернеті, і це повинно бути скасовано з 1 січня 2016 року, не дивлячись на те, що режим передбачався до 2018 року.
We have a current memorandum, which is for the disbursement of the second tranche.
У нас є поточний проєкт меморандуму, який є основою для другого траншу.
And as it was correctly said, it is a commitment of the authorities
І, як було вже справедливо зазначено, це те зобов'язання, яке взяв на себе уряд.
that we are basically ready to financially support as part of the program.
І через ці зобов'язання ми готові надавати фінансову підтримку Україні у вигляді цієї програми.
Представники Міжнародного валютного фонду, вони не зовсім хотіли почути членів аграрного комітету. І Міністерство фінансів не зовсім було підготовлене до цієї дискусії, тому що мені здалося, що заступник міністра, вона не зовсім володіє ситуацією, що саме може відбутися, коли аграріїв переведуть на загальну систему оподаткування. Якраз за рахунок цього спеціального режиму оподаткування, на якому зараз знаходяться аграрії, є можливість дійсно яким чином, ну, якби зберегти ту дотацію, яка є невелика дотація, але вона є для аграрного сектору. От декілька цифр я хочу навести. Наприклад, за рахунок спеціального режиму оподаткування, от підприємство, яке налічує 5 тисяч гектар землі, акумулює на своїх рахунках десь приблизно 4,5-5 мільйонів гривень. І ці кошти воно використовує, це підприємство, для власних потреб, тобто для придбання тих же мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, гербіцидів і так далі. Якщо такі речі відбудуться дійсно, що з 1 січня 2016 року аграрії переведуть на загальну систему оподаткування, то це просто буде крах аграрного сектору економіки. Банкрутіють невеликі фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства, які налічують 3-5 тисяч гектарів землі, це скорочення робочих місць, це заробітна плата. Тобто втрати для державного бюджету будуть набагато більше. Ми прогнозуємо, що це може бути навіть і 60 десь мільярдів гривень. Парламентські слухання треба проводити обов'язково, тому що треба почути науку, треба почути експертів, треба, якби, щоб були у нас цифри, треба почути фермерів реально, які знають цю ситуацію, і ну, щоб цього не відбулося. Тому що це те, що от зараз говорять, що сільське господарство – це локомотив української економіки, ну ми просто можемо цей локомотив втратити.